Артем Комісарчук – ветеран російсько-української війни. На захист держави боєць став 2014 року. Брав участь у боях за Іловайськ, потрапив у ворожий полон. Згодом звільнився та реінтегрувався у суспільство, створив сім'ю. А потім почалося повномасштабне вторгнення і бойовий шлях захисника продовжився. Виклики, із якими зіткнувся Артем, закарбували у кінострічці.
Вже початок повномасштабної війни, знову ж повертаюся до війська, безпосередньо участь в бойових зіткненнях, поранення, процес лікування, прийняття рішення стосовно ампутації нижньої лівої кінцівки і знову ж подальші плани на майбутнє, реінтеграція знову ж повторно в суспільство.
Загалом до двосерійного проєкту режисера Владислава Робського «Народжені, щоб жити» увійшли історії чотирьох ветеранів – Вадима Зябліцева, Олександра Швецова, Василя Стуженка та Артема Комісарчука.
Торчав осколок 5 сантиметрів в глибину.
Без руки, без ноги.
Важливо, щоб його теж прийняли таким.
Треба дати собі відпочинок, далі треба починати діяти.
Вони є зразком того, як люди тримаються, як вони попри виклики, попри фізичні травми, попри психологічні травми, є активними суспільними діячами, волонтерами, спортсменами.
У фільмі зібрали розповіді ветеранів, їхніх рідних, побратимів. Вони діляться історіями про власний шлях, вихід з депресії, про те, що мотивує рухатися далі. Власним прикладом, каже Артем Комісарчук, прагне допомогти адаптуватися до звичного життя й іншим.
Таке питання і ланка, яка не закрита стоїть, це безпосередньо ветерани, які повернулися і вони себе шукають. Я на такому етапі, що я вже можу поділитися певним своїм шляхом. Також шукаю ветеранів, в кого я можу отримати досвід, наприклад, як далі рухатися.
У кінострічці психологи і лікарі розповідають про те, як слід взаємодіяти суспільству із ветеранами.
Це свого роду як інструкція для багатьох членів суспільства, як жити, як працювати з ветеранами, які з інвалідністю і просто як з ветеранами, тому що війна триває, а проблем не зменшується.
У Хмельницькому показ організував соціально-мистецький центр ОГО спільно з управлінням культури та туризму в межах проєкту «Від бою до полотна».
Це дуже важливо показати тим, хто зараз у складній життєвій ситуації, подібній з тими, в які опинилися герої. Це дуже важливо для підростаючого покоління в плані патріотичного виховання молоді. Тому на цьому показі багато молодих людей, багато людей, які знають не за розповідями, що таке війна, які бачили це, яким важливо бути саме тут, у цей допрем'єрний показ.
Дар'я Курнос, Марія Шевчук. Новини міста.